Одного дня син підійшов до батька та спитав: «Тату, яка ж цінність мого життя?» Батько дав сину каміння та сказав: «Якщо ти хочеш дізнатися, яка ж цінність твого життя, візьми це каміння і піди на ринок. Якщо хтось запитає його ціну, промовч, лише підійми два пальці». Хлопчик зробив так, як батько й сказав, і пішов на ринок. Ходив собі, ходив, аж раптом бабуся підійшла до нього і спитала: «Скільки коштує цей камінь?» Хлопчик промовив ні слова, лише підійняв два пальці. І жінка спитала: $2, і я його купую. Хлопчик був здивований і мерщій гайнув до батька. «Тату, тату, бабуся на базарі хотіла придбати цей камінь за $2. І батько сказав: «Синку, наступне місце, куди я хочу, аби ти пішов, це музей. Якщо хтось запитає вартість каміння, промовч, підійми лише два пальці». Хлопчик взяв каміння та пішов в музей. Ходив собі, ходив, аж раптом до нього підійшов чоловік та спитав: «Сер, скільки коштує це каміння?» Хлопчик промовив ні слова, лише підійняв два пальці. І чоловік спитав: $200? І я його купую. Хлопчик був шокований і побіг додому до батька. «Тату, тату, чоловік у музеї хотів придбати це каміння за $200. Добре, синку, останнє місце, куди я хочу, аби ти пішов, це магазин дорогоцінних каменів. Якщо хтось запитає вартість каміння, промовч, лише підійми два пальці». Хлопчик знайшов такий магазин та побачив там за прилавком чоловіка. Як тільки старий чоловік побачив каміння, він підскочив та радісно заверещав: Боже мій, ти тримаєш каміння, котре я шукав все моє життя. Що ти бажаєш за нього? Скільки він коштує? Хлопчик промовив ні слова, лише підійняв два пальці. І старий чоловік спитав: 200 тисяч доларів? Я його купую. Хлопчик не міг в це повірити. Він мерщій гайнув до батька. Тату, тату, старий чоловік у крамниці хотів придбати це каміння за 200 тисяч доларів. Бачиш, синку, ти зрозумів зараз, яка цінність твого життя? Все залежить від того, яке місце ти обереш у цьому житті. Чи ти хочеш бути камінням за $2, чи за 200 тисяч? Є люди, котрі люблять тебе понад усе, для котрих ти – це все, цілий всесвіт. А є люди, для котрих ти ніхто. Тож, синку, лише тобі обирати, яку цінність має твоє життя.